Бажаю здоров'я, я військовослужбовець сорокової О Б Р Б О третього батальйону берегової оборони. Мій позивний Чіш, та я старший по Н Р К, наземно роботизовані комплекси. Е, саме сьогодні ми відпрацьовуємо вправи е, по терміту е, для подальшого виконання бойової задачі, таких як підвоз, евакуація та є модифікація на мінування.
А що це було таке маленьке бігло, як таракан?
Е, маленьке, <laughs> це і є тарган. Е, є кілька модифікацій. Саме цей виріб, е, він як камікадзе використовується та підвоз Б К, вантажопідйомність до тридцяти кілограмів.
Всім бажаю здоров'я, третій батальйон берегової оборони, сорокової бригади тридцятого корпусу морської піхоти. Наш рубак, який створює потужний кулак в, в нашій бригаді, хотіли, щоб вони до нас долучалися, до нашого колективу для збільшення та потенціалу знищення противника на даній, на даній ділянці. Долучайтеся, е, як здобувати перемогу в наших лаврах третього батальйону. Слава Україні! Героям слава!